Вітаю! Зараз ідуть свята. Господині готують смачні страви, і в деяких рецептах потрібен майонез. Уже два роки, як я його не купую. Мій навіть смачніший, ніж магазинний. У мене вже є на каналі рецепт, але в деяких він не виходить і є багато питань. Перше, що головне в майонезі, це яйця. У мене це в магазині, і всі вони першого гатунку. По ідеї вони повинні бути великого розміру, але якщо придивитись, то кольорове по розміру менше. По рецепту кладу одне яйце, то якщо вони маленькі, то краще брати одразу два. В поганому випадку майонез буде рідким. Одразу роблю в ємкості, в якій буду зберігати. Зараз роблю дві порції. В рослинну олію всипаю сіль, цукор, добавляю гірчицю, вливаю оцет. По рецепту одна-дві ложки. Тут ви вже робите за своїм смаком. Його можна додати і в кінці. А зараз дуже обережно кладу яйця, так, щоб не травмувати жовток. Найкраще для майонезу – це домашні яйця. У них жовтки найкращі і теж беремо великі. А тепер треба постаратись, щоб ножі блендера попали саме на жовтки. Я підсовую один жовток до другого, ставлю блендер на дно і тільки тепер вмикаю. Ні в якому разі не підіймаю. Збиваю десь півхвилини, не підіймаючись. Дивлюсь, щоб на дні маса загускла. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Але бувають моменти, коли негайно потрібен майонез. Тому кажу, яйця, олія і гірчиця повинні бути однієї температури. Яйця зберігаємо в холодильнику, тому у мене на такий випадок в холодильнику стоїть рослинна олія. Зараз готую саме з холодних продуктів, не морочусь, змішую все одразу. Бачу, що маса вже гускне. Нахиляю блендер набік і тепер поступово буде змішуватись густа маса з олією. У мене двійна порція, тому і часу потрібно трішки більше. Коли олії залишається мало, то можна поступово підіймати блендер. Якщо у вас все ж таки майонез вийшов рідким, то сміло вбийте одне яйце. Це якщо робите одну порцію. Блендер ставите на жовток і збиваєте, не підіймаючи його, як робили щойно. І він неодмінно загускне. В мене майонез майже готовий. Зберігати його можна до семи днів в холодильнику. Вийшов густий і дуже смачний. Невже ви його ще купуєте? Скуштуйте мій домашній і гарантую, у магазин за майонезом більше не підете. Но він дуже смачний. І вам смачного, і вітаю зі святами!